Ірак переживає своє велике повернення. Він будує потужну мережу залізниць і доріг, що з'єднує регіон Перської затоки зі Середземномор'ям. Через країну буде проходити торгівля на мільярди доларів, а з більшим процвітанням приходить і більша стабільність. Принаймні, це ідея, над якою невтомно працюють іракські законодавці, щоб залучити всіх на свій бік. У квітні 2024 року в Багдаді відбулася зустріч між турецьким та іракським керівництвом. Це була перша така зустріч за останні 13 років, і на ній було підписано більше 24 угод. Серед іншого, Туреччина погодилась бути більш щедрою у розподілі води в Тигрі та Євфраті, в той час як Ірак займе більш жорстку позицію щодо бойовиків робітничої партії Курдистану. Одразу після турецької угоди іракські дипломати звернулися до Катару та Об'єднаних Арабських Еміратів, щоб заручитися підтримкою інвесторів і в процесі також підписати додаткові угоди. Іракський проект є одним з декількох претендентів на домінування в торгівлі між Сходом і Заходом. Існує підтримуваний Китаєм середній коридор, який пролягає з Центральної Азії через Каспійське море і далі до Туреччини. Існує також підтримуваний Росією коридор Північ-Південь, який проходить з Москви до Баку, Тегерана і далі до Мумбаї. Третій – економічний коридор Індія-Близький Схід Європа. Трохи складний для сприйняття, але він проходить через ОАЕ, Саудівську Аравію, Ізраїль і Грецію, перш ніж потрапити в Європу. Іракський коридор відрізняється від конкурентів тим, що він прагне залучити регіональних впливових осіб, а не виключити їх, що пояснює іракське охоплення. Однак на заваді Багдаду стоять екологічні ускладнення, корупція та територіальні суперечки, що не припиняються. Ці проблеми можуть підірвати амбіції Багдада ще до того, як цемент висохне. Але навіть у цьому випадку переваги перевищують над ризиками. Якщо проект буде реалізовано, він може перетворити Ірак з розсадника екстремізму на фундамент міжнародної торгівлі. Не дивно, що іракці вірять, що ця дорога може виправити ситуацію на Близькому Сході. Сухий канал. Ірак бачив все: багатство, владу, конфлікти, зраду, бідність і розпад. Його географічне розташування однаковою мірою благословило і прокляло його. Останнім часом він опинився в центрі регіональних конфліктів, чи то Іран проти Ізраїлю, чи то переговори саудитів з Сирією, чи навіть турецькі операції проти повстанців. Все, що відбувається на Близькому Сході, мимоволі втягує Ірак у це рівняння. Ось що трапляється, коли ви знаходитесь у центрі події. Тепер Багдад сподівається використати цю центральну позицію на власну користь.
За допомогою мегапроекту вартістю 17 мільярдів доларів під назвою «Проект дороги розвитку» Багдад прагне перетворитися на великий торговельний вузол, що з'єднує виробників Азії зі споживчими економіками країн Близького Сходу і Центральної Європи. Прокладаючи 1200-кілометрову автомагістраль і паралельну залізницю з півночі на південь через свою територію, іракські політики прагнуть з'єднати жвавий регіон Перської затоки з турецькою глибинкою. Це дуже вдалий час. У той час, як у Червоному морі спостерігається паніка і нестабільність, Ірак хоче перетворити його на сухий канал і розробити безпечнішу і швидшу альтернативу для торгівлі між Сходом і Заходом. Це сміливий крок. Якщо коридор запрацює, він може надати Іраку ключі до процвітання і незалежності не лише для нього самого, але й для всього регіону, оскільки все, що відбувається в Іраку, впливає на весь Близький Схід. Не дивно, що іракський коридор знайшов багато партнерів, серед яких такі конгломерати, як південнокорейська Део та італійська Technical. Однак ключовим фактором успіху проекту є порт Гранд Фао, розташований на штучному острові в гирлі річки Шат-ель-Араб. Порт має стати найбільшим у регіоні. Згідно з технічними даними, він включатиме 99 причалів і зможе обробляти до 36 мільйонів тонн контейнерних вантажів на рік, що становить близько 4 мільйонів генеральних контейнерних одиниць. Для порівняння, це майже така ж потужність, як у порту Саїд в Єгипті або порту Абу-Дабі в Об'єднаних Арабських Еміратах. Будівництво порту Гранд Фао йде повним ходом, і Багдад розраховує завершити його до 2038 року. Величезні масштаби проекту вже потрапили в заголовки світових ЗМІ, а 15-кілометровий хвилеріз порту був визнаний найдовшим у світі. Окрім розголосу, спричиненого цим кроком, хвилеріз слугує конкретним маркером морської території, на яку претендує Ірак, і символом відданості Багдада цьому проекту. Тим часом на суші іракський уряд розпочав роботи з будівництва 1200 кілометрів доріг і залізниць. Починаючись в порту Гранд Фао, запланований транспортний коридор пролягає на північ в обхід великих населених пунктів, таких як Басра, Діванія, Наджаф, Карбала, Багдад, Такріт і Мосул, і закінчується в прикордонній зоні Овакой в південно-східній Туреччині. Там транспортний коридор з'єднується з європейським ринком через існуючу турецьку швидкісну автомагістраль Отойол і заплановані залізничні лінії через Анатолію. Загалом іракський коридор створить близько 250 робочих місць і приноситиме Багдаду до 4 мільярдів доларів США щорічно у вигляді плати за транзит вантажів, перевозячи при цьому до 40 мільйонів тонн вантажів на рік.
Але це лише верхівка айсберга. Якщо іракський коридор буде успішним, він скоротить до 10 днів середній час доставки азійського експорту до Європи. Тим самим Ірак відтягне на себе торгівлю в Червоному морі, яка приносить Каїру до 10 мільярдів доларів на рік у вигляді зборів за вантажні перевезення. Звичайно, іракський коридор не може повністю замінити Суецький канал, але він, тим не менш, сприятиме зростанню торгівлі між Сходом і Заходом, яка, як очікується, зростатиме на 15% щороку. Більше того, в міру того, як іракський проект розвивається, розширюючись у довжину і оминаючи великі населені пункти, політики сподіваються, що місцевий бізнес буде використовувати кожен вузол транзитного коридору, ефективно створюючи ланцюги доданої вартості в цьому процесі. Це дозволило б відродити страждаючу сільську місцевість Іраку і зняти демографічний тиск з центру великих міст. Проте амбіції Багдада виходять за межі Близького Сходу. У партнерстві з Туреччиною, Катаром та Об'єднаними Арабськими Еміратами Ірак прагне скласти конкуренцію близькосхідному економічному коридору Індія-Близький Схід. Ця ініціатива, яка отримала активну підтримку з боку США і Європейського Союзу, передбачає створення транзитного коридору, який починається в Індії і проходить через ОАЕ, Саудівську Аравію, Йорданію та Ізраїль, перш ніж прибути в порти Південної Європи. Залучаючи країни Перської затоки до транзитного коридору, Вашингтон фактично блокує зусилля Китаю в регіоні. У певному сенсі те, що ми спостерігаємо на Близькому Сході, це битва коридорів. Кожен маршрут має свої переваги і недоліки, і на нього поширюються різні умови. Останніми місяцями конфлікт у Газі практично звів на нівець економічний коридор Індія-Близький Схід, оскільки він намагається залучити до одного маршруту і Ізраїль, і Саудівську Аравію. Зараз, особливо в умовах нестабільності в Червоному морі, іракський коридор може вийти на перше місце. Компроміс і центральність. Проводити лінії на картах – це, мабуть, найбільш захоплююча частина геополітики. Якби ж все було так просто. З моменту оголошення проекту в травні 2023 року Ірак пережив шквал дипломатичної та комерційної активності, включаючи історичний візит президента Туреччини в квітні 2024 року. Незважаючи на близькість двох країн, розбіжності щодо торгівлі, безпеки та доступу до прісної води утримують відносини між Анкарою і Багдадом на відстані гарматного пострілу. Протягом десятиліть водні ресурси Туреччини були постійною точкою кипіння. Турецькі та іракські законодавці часто сперечаються за доступ до басейну річки Євфрат.
Відсутність власної вуглеводневої промисловості у верхній течії річки залишається ключовим фактором енергетичної незалежності Туреччини. Турецькі урядовці не забарилися обговорювати це питання зі своїми багатими на нафту південними сусідами. На додаток до доступу до води, тристоронні відносини між Іраком, регіональним урядом Курдистану і Туреччиною залишаються напруженими. Суперечки між Багдадом і Арбілем щодо нафти і митних надходжень залишаються постійним бар'єром на шляху до централізації влади. До того ж, сам регіональний уряд Курдистану залишається розділеним між ДПК і ПСК, скорочено від Демократичної партії Курдистану і Патріотичного союзу Курдистану відповідно. У той час, як ДПК і Туреччина підтримують тісні відносини, ПСК, що базується в місті Сулейманія, підтримується Іраном. Ця угода між двома курдськими партіями перешкоджає стабільному управлінню в регіоні іракського Курдистану. Це, в свою чергу, дозволило курдським бойовикам, таким як Робітнича партія Курдистану або РПК, використовувати іракський Курдистан як відправну точку для нападів на Туреччину. Як наслідок, турецька інтервенція в іракський Курдистан, включаючи будівництво понад 40 турецьких військових аванпостів, стала характерною рисою існуючого статус-кво, що викликає обурення влади в Багдаді. Однак спільні інтереси можуть об'єднати навіть найвіддаленіших братів. І Анкара може значно виграти як у торгівлі, так і в обороні, якщо співпрацюватиме з Іраком. Будучи виключеною з індійського близькосхідного економічного коридору, Анкара заявила про свою підтримку ініціативи Багдада. У рамках ширшого перезавантаження відносин Ірак вжив заходів для боротьби з РПК, офіційно заборонивши організацію напередодні візиту турецького президента. Цим самим Багдад дав зелене світло подальшим турецьким операціям проти РПК. Натомість турки зобов'язалися відкрити шлюзи у верхній течії річки і надати Багдаду технології та допомогу в управлінні водними ресурсами та іригації. Для Іраку жорстка позиція проти забороненої РПК є невеликим компромісом в обмін на більшу співпрацю з Туреччиною щодо прав на воду та розвитку інфраструктури. Тим часом для Туреччини створення укріпленого коридору, що розділяє сирійську та іракську частини Курдистану, це більше, ніж просто економіка, це зовнішня політика, і цю точку зору поділяє Іран. Конфлікт і корозія.
Шлях розвитку Іраку привернув увагу регіональних лідерів. Об'єднані Арабські Емірати та Катар підписали спільну декларацію на підтримку проекту. Хоча ОАЕ слугували важливою ланкою в економічному коридорі Індія-Близький Схід, Емірати більше не розглядають його як життєздатну платформу і хочуть тримати свої можливості відкритими. Таким чином, ОАЕ продовжують взаємодію з Іраком як засіб багатостороннього стримування іранського впливу, одночасно посилюючи іракський суверенітет. Для Катару спільна позиція полягає в тому, щоб відійти від великих держав і перейти до більшої регіональної відповідальності. Крім того, Доха надала фінансову підтримку проекту в надії зберегти вплив на його розвиток. Втім, не всі сусіди Іраку були такими привітними. Тегеран втратить найбільше, якщо іракський коридор буде успішним. Мало того, що Багдад стане більш незалежним від фінансового впливу Тегерана, так ще й традиційна роль Ірану як опорного пункту регіону Перської затоки буде серйозно підірвана, оскільки торгівля переорієнтується на захід. Крім того, той самий іракський коридор, ймовірно, перерве потік іранської зброї до Сирії, а також обмежить можливості іранських маріонеткових груп діяти поблизу. Як наслідок, підтримувані Іраном групи, такі як іракська Хезбола, вже висловили своє занепокоєння цим планом, що можна інтерпретувати як ніщо інше, як пряме попередження з боку Тегерану. Іранський вплив поширюється не лише на шиїтське ополчення на півдні Іраку. Тегеран підтримує тісні відносини як з політичною ПСК, так і з войовничою РПК, через яку він проводить багатосторонню політику щодо сусідньої Сирії. Отже, якщо Тегеран захоче протидіяти планам Багдада і Анкари, у нього є набір інструментів, за допомогою яких він зможе це зробити. Для Іраку відсіч з боку сусіднього Ірану становить найбільшу небезпеку для доцільності його коридору. Навіть якби іранці змогли прокласти шлях через лабіринт політичних опонентів, бойовиків, оголошених поза законом, та іноземних маріонеток, далі на південь у морі все одно було б більше суперечок. Наразі загальна довжина берегової лінії Іраку досить тонка і становить лише 58 кілометрів від кінця до кінця. Це означає, що будівництво порту Гранд-Фао відбувається в надзвичайно обмеженому морському просторі. Ірак – це, по суті, величезний склад з крихітними дверима. Хоча такі заяви робляться лише для того, щоб описати більшу проблему в іракській геополітиці, вони відображають її суть.
З моменту здобуття незалежності в 1932 році Багдад намагався протистояти як іранським, так і кувейтським морським демаркаційним лініям. Ця позиція, зрештою, призвела до катастрофічної війни між Іраном та Іраком і війни в Перській затоці. Десятиліття руйнувань за руйнуваннями призвели до того, що Ірак став інституційно дисфункціональним і страждає від таких державних вад, як корупція, релігійність та мілітаризм. Такі проблеми ставлять під сумнів такі мегапроекти, як будівництво дороги. Вже є чимало скандалів, пов'язаних з імпортом та використанням неякісного обладнання в будівництві. Там, де гроші були успішно використані в повному обсязі, їх часто не вистачало. Постійний ризик неплатоспроможності, а також постійно зростаючі витрати на проект неухильно стають непосильними для законодавців у Багдаді. Поки Ірак бореться з інституційною слабкістю, сусідній Кувейт оголосив про плани побудувати паралельний порт за кілька кроків від іракського порту Гранд-Фао. Таким чином, у найближчі десятиліття ми могли б мати два великих багатомільярдних порти, розташованих один напроти одного. Але цей регіон недостатньо великий для обох, тому залишиться лише один. Загалом Ірак – це клей, який тримає Близький Схід разом, але він також є каталізатором, який продовжує його розривати. Якщо в чомусь і можуть погодитися всі регіональні впливові особи, так це в тому, що стабільний і процвітаючий Ірак міг би виправити ситуацію на Близькому Сході. Битви виграють альянси, об'єднані спільною метою.